Вітаю тебе, любий друже! Я маленька україночка Оленка. А як тебе звати? У тебе дуже гарне ім'я. Ми з тобою українці, тому що наша батьківщина Україна. Українці завжди славилися своєю щедрістю, гостинністю, працьовитістю. Добрих гостей завжди зустрічали з хлібом, сіллю та пригощали смачними українськими національними стравами, які готували наші прабабусі, готують бабусі та мами. Пригадаємо з тобою. Це вареники з капустою, з грибами, з картоплею, з сиром, з м'ясом, з вишнями, з чорницею, политі медом. Всі вареники дуже смакують зі сметаною. Ще дуже смачною українською стравою є голубці. Готуються голубці з капустяного листя, що начиняється сумішшю з рису, м'яса, подрібненої моркви та цибулі. Вони такі вдалі, рум'яні та м'якенькі, що самі до рота залітають. Найбільше смакують голубці зі сметаною та житнім хлібом. Українці дуже любили готувати узвар. Це компот із сухофруктів. Сушили яблука, груші, сливи, виноград і потім варили смачний наваристий компот узвар. Важко уявити українську кухню без дерунів. Це картопляні млинці, які роблять із тертої картоплі. Смакують деруни зі сметаною або із шкварочками. Дуже люблять українці сало з часником. Найбільше воно смакує з житнім хлібом та цибулею. Багато чого вирощували люди в саду та на городі. Із цих продуктів готували різні страви. І найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. Упріває гаряча страва, їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить борщик. Пригадаємо з тобою, з чого готується борщ. Пропоную пограти в гру «З чого мама варить борщик». Будь уважним. Капуста, ковбаса, буряк, сіль, малина, огірок, картопля, м'ясо, рис, цибуля, вермішель, часник, морква, молоко, кріп, томати. Молодець! Ось наш борщ і зварився. Заправимо його сметаною. Чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником та зеленню. Це маленькі пухнасті булочки, які готуються з житнього або пшеничного тіста. Пропоную разом зі мною зліпити пампушки до нашого борщу. Спочатку розімнемо наші пальчики. Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками, витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали. Для роботи нам потрібен пластилін жовтого та зеленого кольору. Ділимо шматок жовтого пластиліну на 4 частини. З кожної частини катаємо кульку та трішки розплющуємо її.
З'єднуємо разом наші пампушки. Із зеленого пластиліну розкочуємо ковбаску. Це буде кріп. Відриваємо маленькі частинки та прикрашаємо пампушки. Ось які пухкі, смачні та ароматні в нас вийшли пампушки. Коли українці сідають до столу, вони бажають одне одному смачного. Смачного тобі, друже! Ласкаво просимо до України!